До правого. Рівняйсь!
п'ятого травня в обласному центрі Закарпаття відбувся перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», учасниками якої стали команди вісьмох загальноосвітніх шкіл міста Ужгорода.
Система військово-патріотичного виховання, яка створена багато років по тому, і вона працює і тут і напрямки і військовий, і туристичний, і спортивний, і інтелектуальний, і домедичний. От за такими напрямками йде розвиток дітей і формування навичок, які насправді багато ці навички, вони спонадобилися нашим захисникам, які зараз зі зброєю в руках нам дозволяють, до речі, і, от, і проводити сьогодні цю гру.
До програми гри входять змагання зі строєвої підготовки, надання першої долікарської допомоги, фізичні випробування, інтелектуальні тести з історії українського війська та стрільба.
З дитинства батько мене вчив стріляти, і мені це подобається. Е, ну, це не дуже складно для мене, бо ну, я хочу, хочу в майбутньому стати е, військовим, доп- е, захищати нашу країну, е, та ну, треба вчитися стріляти.
Не менш важливо і вміти надавати першу домедичну допомогу, адже від неї може залежати життя, запевняють судді. Тому такі заняття є важливим елементом для позашкільної освіти.
Зараз у умовах, в яких живе наша держава, тим більше це потрібно, тому що крім того, що є військові дії, люди страждають від руйнувань будівель, від різних ситуацій, в які попадають вони під час військового стану. Дуже звертаємо увагу на виконання засобів зупинки кровотечі, тому що якщо на полі бою першим ділом воїни гинуть від втрати крові.
Учасники гри, а це переважно учні десятих класів, переконані, що участь у таких змаганнях є вкрай важливою, особливо зараз, коли Україна перебуває у стані війни.
В житті треба вміти все. Е, Хто нічого не вміє, той навряд чи десь пригодиться. Тому треба бути всесторонньо розвинутим і з- бути фізично добре підготовленим, розумово, е, бути патріотом та любити свою державу.
Ми вирішили відстояти честь нашої школи. Ми вирішили показати, що ми теж їх будемо підтримувати в будь-якому випадку і що їм є на кого покладатися.
Зараз це є дуже важливим, оскільки на нашій в Україні війна, і це є дуже хороша допризовна підготовка для молоді.
Як зазначає директор школи, яка приймає змагання, мета заходу насамперед патріотичне виховання учнівської молоді на засадах національної гідності, високої самосвідомої активної громадянської позиції та здорового способу життя.
Дуже багато є вишкольців, які проходили той вишкіл у «Сокіл Джури» раніше. Вони є зараз на фронті, вони є на передових лініях, багато з них загинули. Тому ми повинні, перш за все, тут зараз, завдячуючи їм, ми можемо проводити заняття, можемо проводити ті ігри, можемо вчитися в майбутньому, і щоб ніколи це нас не заставалася така війна.